Ми говорили з батьком, а що Дзвоніть, коли що привіт? То звідки ж ти взялася? Робили удвох. Тут здебільшого іноземці-диваки. Як воно, друзяки? Оце в нас Джекі. Вітаю. Їй треба робота, каже, на все згодна. Любиш стріляти? Не дуже. До якого приперлося? З кулака ти так не вгати. Точняк. Дзвони, як усе зробиш. Що це за місце? А? Тобі не зрозуміти. Лізь тачку. Трупак знайшли. Бачу, роботи у тебе завал. Ти пошкодуєш. Будемо відбивати розкажу їм про все, що ти зробив. ФБР, відчиніть. Ти погрожуєш мені? Так. Оце, Люба, дуже нерозумно. Коли не закохуйся, добре любов, брехня та кровопролиття.